Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. І сьогодні хочу дуже швиденько подивитись, що за перемир'я, яке просить Лукашенко. Білорусь. Взагалі про що мова? Що він розуміє під цим, що нам несе така ініціатива? Чи є вона добра, чи зла для України? Чи дасть вона якийсь результат? Не забувайте підписуватись на канал та писати в коментарях теми відео, які вас цікавлять. Чому Білорусь почала говорити про перемир'я? Я вам хочу чесно сказати, вони бояться, так іде, що ми будемо нести їм також смерть. Що ми можемо і на них наступати. Оголосити їх ворогом і нас підтримають в цьому. Можливо, ми чогось не знаємо, це, можливо, не анонсується на телеканалах, але тут питання в тому, що вони бояться, що вони будуть нести відповідальність за смерті, і ми принесу, принесемо їм смерть. Бояться наступу, але вони не розуміють трошки, що ми не будемо до них йти, ну, вони нам не цікаві. Бояться нашої перемоги. Вони, знаєте, як не вірять повністю в те, що ми переможемо, але розуміють, що вони як свою роль вже виконали. І вони не хочуть ні на чий бік ставати. Вони зараз хочуть заявити, що ми за мир, ми за вирішення конфлікту, відмитися. Не, ну, не хочуть платити репарації, да? Мої хороші. Чому Білорусь заговорила про мир? Ну, це, дивіться, погоджено з дияволом, з ворогом погоджено. А знаєте, що на сам, ну, дуже сумно, тому що е, після цих розмов буде великі обстріли з боку Білорусі також. Ну, який мир? Мир на крові чи що? Дуже хочуть знати наші плани, дуже хочуть. А ще будуть кудись їздити представники влади від Білорусі до інших країн і намагатися дізнатися наші плани взагалі. Що ми плануємо, якісь розвіддані. Знаєте, що саме страшне, що вони знають, Що з їх боку може бути знову наступ, намагання якісь. І щоб в цьому, ви знаєте, як страшно б не звучало, не лунало таке відчуття, що зараз вони поговорять про мир, а потім взагалі підтягнуть війська на свої території русняві, і ці війська підуть знову кудись, будуть намагатися йти. Там не показує, що це вдало, але таке може бути. Тобто людина приходить, каже, давай миритися, да? А потім вбиває. Нічого не змінилось. Знаєте, що мене бентежить і засмучує, що нічого не змінилось. Дуже б хотілося, щоб вони зрозуміли, що вони роблять, і зупинились самі, пішли кудись. Так. Чому Білорусь говорить про перемир'я? Ну, показати, ну, те ж саме, показати, що ми з вами товаришуємо, що білоруси, що білорусів люблять, що білоруси окремо. Грошей мало, грошей мало, треба гроші. Є надія, на яких не буде намагання, яких, якийсь діалог провести з нами, є надія на діалог із нами на тристоронні знов домовленості. Бачите, трійка, тристоронні. Хтось може і приїхати до нас, хтось може їхати. Але дивіться, то може бути не білоруси, то може хтось як представник іншої країни. Вони з кимось переговори будуть, ну, поговорять про мир, і до нас приїде хтось із європейців. І буде нам знову віщати, що давайте що ж, все ж таки поговоримо. А ми скажемо ні, є правосуддя, бачите, юстиція. Ми чекаємо на рішення ворога піти. Ми не бачимо, бачите, не бачимо ми миру. Ну, не бачимо ми перемир'я, розумієте? Є перемога, є поняття перемога. Ми дуже часто плутаємо ці поняття. Це важкий шлях, нам кажуть. Важкий шлях до перемоги. Ми так кажемо. Ми ще на неї сподіваємося. Ми знаємо, що ми можемо на шляху до перемоги бути одні, єдині. Не буде перемир'я. Тут показує, що буде кінець, знаєте? Сам мир, коли у нас налагодиться всередині. Не перемир'я, а мир всередині країни прийде, розумієте? Це буде, але шлях ще важкий і далекий. Тому білорусам гроші, гроші їм треба, їм треба гроші. Він навіть зараз може якось торгуватися за зняття санкцій.
Давайте подивимося, що Русня думає про мир. Чи хоче ворог перемир'я? Миру. Перемир'я. Це правильно? Ні. М-м. Вірить в свою перемогу, вірить, гроші буде вкладати. От все одно показує, що там у Русні тристоронні домовленості. Може, знову Китай там буде зустрічатися і Білорусь. Він чекає на допомогу ворог від двох країн, бачите? Два чоловіки, два президенти, два воєводця. Що ми... Тут ще знаєте, що може бути? Що знову ці тристоронні перемовини, те, що я показувала. Ворог бачить перемир'я виключно під своїм керуванням. Тобто, <laughs> ну, як би то не звучало, щоб Русня, Росія одружилася на Україні. Знаєте, щоб Росія взяла під свій захист. Вони не розуміють. Ні, нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Зараз поговорять про мир, потім нас сильно, масовано або там з повітря якось обстріляють сильно країну. Ми зрозуміємо, що то камінь знов за пазухою. От хотілося б, щоб вони просто вийшли, да? А вийдуть з наших територій Русня, вийде. Тоже треба час ще понести втрати. Ще ми будемо нести втрати. Почнуть виходити, почнуть. Тут такий якийсь вищий задум, знаєте, не керівництво на небі. Тому що тут такі карти ведуть, що показує, що час вже прописаний. От просто, знаєте, як ваги, як правосуддя дійсно. І що було, балансувало, балансувало і все. Там же ворог стільки всього наробив, що просто на нашу користь будуть обставини. Саме буде так складатися, що, ну, ворог піде з якихось територій. І це видно, і це найближча перспектива. Дякую.